Таро карта дня 09.05.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Четвер, 9 травня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Санта Муерте. Отже, карта дня, 20-й старший аркан Judgment Суд. У кожної людини є безсмертна душа. Біля кожної людини є ангел чи дух, який фіксує ключові злі вчинки, які робить людина на протязі земного життя. Коли ж людина помирає, то над її безсмертною душею відбувається індивідуальний суд Творця. Моя порада – кайтеся перед Богом у своїх гріхах. Каятися ніколи не пізно. В цей день усвідомте важливу істину. У вас та у кожної людини на планеті Земля є своя безсмертна душа. Станьте хоч трішки добрішими та милосерднішими. Пам'ятайте, що за все нерозкаяне зло ви будете після смерті відповідати на суді Всевишнього. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.